Як ви знаєте, я вже казав, що в мене дуже, на щастя, небагато критиків. А знаєте, чому у мене не дуже багато критиків, хейтерів і так далі? Тому що важко, дуже важко критикувати продукт, який працює. І проти цього не попреш. Мені пацієнт ще один скинув, він був записаний в групу до одного уролога, який веде телеграм-канал, в якому, мабуть, дає якусь корисну інформацію, я не знаю. Головне, що його спитали, щоб він сказав, що таке ендотерапія. Те, що там було описано в тій групі, це те, що ендотерапія – це стероїди, і вони призводять до побічних ефектів. А як ви знаєте, ендотерапія – це не стероїди, це лікування яєчок, а не вбивання, да, за допомогою стероїдів. Я писав коментарі, мені мій пацієнт дав доступ до цієї групи, запросив мене, я почав писати коментарі. Будь ласка, поясніть, що це таке. Ніхто не відповідав. Я знайшов цього лікаря в Інстаграм, і це дійсно уролог, який займається, ну, його основний напрям – це продовження пенісу. Да? Тобто він надрізає, робить візуально твій пеніс більшим, ніж він є. Я його запитав, а що ви мали на увазі, коли описували ендотерапію? Тому що це мій продукт, я автор, будь ласка, скажіть мені. І він сказав, що я взагалі не знаю, що таке ендотерапія, ніколи про неї не чув. Там хтось у нього запитав, і він там краєм глаза щось побачив, надумав, що це тестостерон, і тому описав. Він сказав, що нічого проти немає ендотерапії, він просто не знає, що це таке. А виглядало так, наче вам не можна користуватися ендотерапією, від неї там буде у вас біда і так далі. Тобто ви бачите, кожен такий кейс, де ви чуєте щось негативне про ендотерапію, у кожного такого кейсу є пояснення. Або чоловік взагалі ніхіра не знає про ендотерапію, просто йому не подобається моя пика, ну, буває. А у лікар, який щось має знати, він просто навіть не вивчав. І я хочу сказати, що ми там далі поспілкувалися і навіть розглядали якісь способи співпраці. Тобто, коли він дізнався, що це таке, то йому вже стало навіть цікаво. Скидайте мені, якщо ви побачите ще десь хтось порочить ім'я ендотерапії, то будемо розбирати цей кейс, тому що, ще раз кажу, за п'ятирічну практику в Україні у мене жодного, жодного негативного результату з моїми пацієнтами. Саме тому там моє обличчя, там моє прізвище, і я відповідаю своєю репутацією. Репутація руйнується отак, а будується роками. І я за своєю репутацією слідкую.